17 листопада на схід вирушив зведений загін міліції Чернігівської області. Понад півсотні бійців з різних підрозділів, відділів і служб УМВС та міськрайвідділів області змінять своїх побратимів в зоні проведення антитерористичної операції.
Напутствие, приказ один. Всем вернуться живым, всем вернуться здоровым. Друг дружке подставлять плечо, у вас уже не первая командировка. Знаете, как себя вести, знаете место расположения. Смотреть под ноги, на блокпостах не спать. Командиры с вами уже едут, опять же, повторяюсь, не в первый раз.
Провести вояків прийшли рідні, друзі та колеги. Перед бійцями зведеного загону виступили директор Чернігівського ліцею номер 22 та представник батьківського комітету. Жінки передали міліціонерам малюнки, які діти зробили для правоохоронців, а також гроші, зібрані батьками та педколективом.
Возвращайтесь живыми. Здесь, кроме всего прочего, есть детские письма. Я думаю, в дороге вы скоротаете немножечко время. И немножечко денег. С вашего разрешения, можно я передам кому-то? Да, командиру, пожалуйста, это на ваше усмотрение.
В складі загону, який рушив на схід, є і новачки, і вже досвідчені правоохоронці, які не вперше їдуть у відрядження на Донбас. Вони вже мають досвід і вогневих сутичок з терористами, і налагодження контакту з місцевим населенням.
Наші хлопці постійно допомагають місцевому населенню там, заступають на службу на блокпости, проводять зачистки місцевості і охороняють громадський спокій.
Перед відправкою зведений загін був повністю забезпечений харчами, зимовим обмундируванням та іншою екіпіровкою та засобами захисту. Відчутну допомогу правоохоронцям надали громадські активісти, волонтери, чернігівські підприємці та представники бізнесу, які зібрали для бійців зведеного загону медикаменти, продукти та теплі речі, зокрема комплекти термобілизни.